В градієнті перколу. Так, і ось ми після першого центрифугування бачимо, що наша кров як змінилася. На горі з'явилося нашарування. Це плазма, яка в результаті центрифугування вийшла на гору. Ми її зараз відберемо, бо вона нам не потрібна, вона не містить клітинних елементів, які нас цікавлять. А для поповнення об'єму ми заповнимо еквівалентним об'ємом фізичного фізрозчину. Ця заміна необхідна, щоб подальше центрифугування було адекватне і ми не втратили всі клітини, бо вони можуть елементарно в результаті активації тромбоцитів сісти у тромб. І тоді ми нічого не отримаємо.